Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте палець вгору та дивіться всі мої попередні відео. На цьому каналі я знімаю різні тревел-влоги, знімаю про своє життя, свій лайфстайл, багато розповідаю про книги та й, в принципі, ділюся всім зі свого життя. Якщо ви любите такий класний, прикольний лайфстайл контент, обов'язково не забувайте підписуватись. Сьогоднішнє відео, мені здається, найбільш очікуваніше для людей, які залишились, які дивляться мене суто через книги, тому що з самого початку цей канал позиціонував себе як книжковий канал. Зараз я трішки зробила ребрендинг свого каналу, якщо можна так сказати. На даний момент я більше знімаю про своє життя та те, як я подорожую, тому що за останні буквально місяці 4, мені здається, я вже мала подорожі 4-5. Це рахується інші міста, інші країни, навіть більше, я впевнена, точно. І так склалося, що в мене дуже насичене життя, і з самого початку я знімала тільки про книги і не знімала своє життя та свій лайфстайл. І в якийсь момент я зрозуміла, що я дуже хочу знімати не тільки про книги, тому що в мене дуже багато всього відбувається, з чим я хочу ділитися, показувати, як я подорожую в інші країни. Я люблю дивитись такий контент, і ще більше я люблю його знімати. І я дуже рада, що я наважилася це зробити, зробити такий ребрендинг. Звісно, багато людей відписалося від мене, але я розумію, чому так сталося. Так про що ж буде сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео я хочу зробити таким більш розмовним. Ми давно не сиділи на фоні моїх полиць з ось таким виглядом, з цим видом на цьому кріслі і просто не спілкувалися. Це відео, напевно, вийде більш таким коротеньким, але я хочу відповісти на дуже багато книжкових запитань, розповісти, чи я зараз взагалі читаю, про свій нечитун в довжиною 2 місяці. Ну і відповісти на більшість таких книжкових запитань, які в мене назбиралися, і про які я вам хочу розповісти, чому ж зараз не виходять книжкові відео взагалі. Так склалося, що я встала і одразу КСД анонсували акцію «Гаражний розпродаж», якщо я не помиляюся. І сайт не працював, і я попросила <laughs> свою маму, щоб вона побігла в КСД, вона мені вже купила книжечок, вийшло сонечко в Варшаві. І в мене таке з'явилося бажання зняти відео, я мала їхати одразу на роботу, але мені позвонив хлопець, сказав, що він затримується, буде за 2 години. Я така, що це за знак долі мені зняти відео? Ну, як бачите, я сиджу на цьому кріслі, на цьому фоні, і це так незвично.
Я не знаю, чому мені незвично. Колись я знімала тільки на цьому фоні відео, але все ж мені так зараз комфортно, я себе так круто почуваю, тому що в Варшаві сонце – це неймовірно сильна рідкість. Тут завжди похмуро, пасмурно, а тим більше, коли це холодні пори року, тут просто нереально. І зараз прям ніби склалася доля. І вчора мені хлопець подарив квіти, він зустрів мене з вокзалу, тому що ми з дівчатами були у Гданську. Я думаю, влог вже вийшов. Там ми познайомилися також ще з дівчатами, побачилися вперше, з якими ми спілкувалися онлайн. І це було дуже-дуже круто. Тому, якщо вам також цікаво подивитись, як пройшла наша така книжкова тусовочка в Гданську, обов'язково переходіть на попередній влог та дивіться його. Та й, в принципі, зараз якось так сонячно, в мене такий хороший настрій, книжечки купила, мама з пошти ще книжки забрала. Я вже уявляю, як я буду знімати для вас книжкову розпаковку. Тому давайте почнемо, давайте я почну відповідати на запитання. Розпочнемо, напевно, з найлегшого питання – це що я зараз читаю. На даний момент я читаю книгу «Різдвяні кружляння». Я зупинилася на 122-й сторінці, я її починала читати ще 2 чи 3 грудня, буквально прочитала сторінок 5, закинула, потім буквально тиждень тому також вирішила ще почитати, прочитала сторінок 30, закинула і взяла цю книгу з собою в потяг, тому що ми їхали якраз з дівчатами, 3 години в потязі, я вирішила, візьму, можливо, буду читати. І в потязі все ж таки я прочитала небагато сторінок, можливо, 100, але для мене це все ж таки хоч якийсь прогрес у читанні. Тут в загальному в цій книжці сторінок, зараз я вам скажу, з подяками 286 сторінок. Я зупинилась на 122-й. Мені, в принципі, ще не так багато, і зазвичай я таку би книжку прочитала за 2-3 дні, якби сильно захотіла, і навіть за день би могла її прочитати, але наразі я читаю дуже-дуже повільно, дуже нечасто. Ну і з останнього прочитаного у мене це книга «Записки зі страти» від видавництва «Віват» також. Я її читала дуже довго, я її читала, можливо, десь тиждень, навіть більше, хоча тут теж не дуже так багато сторінок, тут 380 сторінок, якщо я не помиляюся. Книжка трішки дивна, не знаю, що про неї ще можна розповісти, не скажу, що прям вау, на 3, 3,5, мені здається, я не зрозуміла стиль написання цієї авторки. Було цікаво, якщо я її змогла дочитати в такий нечитаючий період, значить вона була Варта моєї уваги, можна так сказати, але я не впевнена, чи я б її комусь рекомендувала. В принципі, ви можете читати, в кожного смаки різні, і мені може не сподобатись, а вам ця книга може здатися дуже-дуже цікавою. Друга найбільш поширеніша тема, яка у мене на даний момент з'являється, це мій нечитун. Я не читала активно від середини листопада. Чомусь мені саме в середині листопада не йшло читання, і це продовжилось до грудня, і зараз вже 20 січня. І як ви можете зрозуміти, це навіть трішки більше, ніж 2 місяці, плюс-мінус 2 місяці у мене вже такий нечитун. І за цих 2 місяці я прочитала буквально одну книгу. Я не знаю, скільки книг я прочитала у 24-му році. Я дуже хотіла зняти відео про своє прочитане за 24-й рік. Я дуже хотіла зняти для вас зимову підбірку, не одну навіть, так як я робила з книгами осінніми. Хотіла зняти дуже-дуже багато класних відео, у мене дуже багато було різних ідей, але я розумію, що ці вже ідеї не актуальні, тому що зима майже закінчується, і просто цей нечитун став таким довгим, як на мене, і такий прям якийсь переломний момент, якщо можна так сказати, коли в мене було мільйон ідей для відео, у мене просто не було бажання читати, в мене не було бажання говорити про книги, та й в принципі не було бажання навіть на них дивитись. У мене таке буває, це окей. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що це буває у всіх, навіть у книжкових блогерів і не книжкових блогерів, в загальному людей, які читають по 100, по 200 книг. Це буває. І зараз я починаю повертатися в цей такий стан закоханості в книги, якщо можна так назвати, і починаю згадувати всі ці моменти, відчувати ці всі емоції, які викликають в мене через книги. В принципі, я розуміла, чому саме стався цей в мене нечитун. Він стався через роботу, через виснаження, через брак часу. Та й, в принципі, в мене по моїй роботі так складається, що найбільший сезон виходить кінець осені і ціла зима, тому я просто працюю від ранку до вечора, і там весною, літом я вже більш віддихаю. Маю менше роботи, маю багато часу, щоб читати, знімати, розповідати про книги. Знаєте, я би дуже була здивована, якби цей нечитун в мене з'явився влітку, коли в мене є багато часу для того, щоб читати. Але зараз я розумію, чому так сталося, і, в принципі, я не можу поєднувати роботу і книги, для мене це неймовірно важко ще й з моєю роботою. Тому я або повністю погружена в роботу, або повністю погружена в книги та свій блог. Наразі мій блог не приносить мені жодного заробітку, він забирає тільки в мене всі гроші. І я не маю можливості сидіти і знімати завжди відео, розповідати про книги, мені потрібно ходити на роботу.
щоб заробляти гроші і купляти книги, розповідати вам про книги, тратити на різні всякі таргети, не таргети та й різні всякі штуки, про які я знімаю, на свої подорожі мені потрібно гроші, про які я вам знімаю, тому наразі так. Я просто хочу, щоб ви розуміли, навіть якщо ви прочитали одну книгу за 2 місяці, це взагалі супер, це класно. Ніколи не заганяйте себе через прочитане, через те, що хтось читає більше. Зараз я дуже сильно хочу повернутися в читання, але в мене все ж таки досі є робота, я, в принципі, цьому рада. Я і рада, що в мене є робота, але не дуже рада через те, що в мене є робота, бо я маю менше часу для читання, і я хочу навчитись це поєднувати, але це дуже складно. Повірте, я вже пробувала протягом довгого часу, і в мене щось ніяк не виходить. Так підсумую і скажу, що я ще досі в цьому не читуні, але я стараюсь читати і хоча б потрішки якось з нього виходити. Але саме головне те, що в мене з'явилося хоча б бажання якось читати, вернутися в цю сферу. Я вже почала знімати книжкове відео, тому я думаю, це вже помітний результат та прогрес, як на мене. Наступний такий пунктик, про який я хотіла б вам розповісти, це програмка rork. Як ви знаєте, я користувалась нею весь час, я і продовжую, в принципі, нею користуватися. Користуюсь я активно нею з 22-го року. Тобто, як на мене, це вже протягом довгого часу, тому що, наскільки я знаю, вона не так і давно вже відкрилася. Що я хочу розповісти? Я наразі перестала повністю користуватися цим застосунком. Для себе я зрозуміла, що він дуже на даний момент погано на мене впливає і, можливо, навіть через... Ні, я не хочу казати, що через нього, але це був один із факторів того, що в мене якийсь такий був нечитаючий стан, тому що колись, коли ще ним користувалась, і користувалась я ним активно протягом цілого 24-го року повністю, я включала, навіть якщо я читала хвилину, дві, я могла просто не почати читати, бо я не мала біля себе рорка, або я могла не починати читати, тому що я розуміла, що мені там займе дуже багато часу включити, прочитати, там мене хтось буде відволікати, і по моєму графіку це буде негарно, там буде писати, що я менше прочитала, і мене це дуже-дуже з'їдало насправді. Мене дуже бісило, коли були смайлики замість там книжки, картинки, оце графік за місяць. Я хотіла, щоб в мене повністю був заповнений він. Я гналася за цим графіком, щоб все було ідеально, щоб в мене темп читання був рівномірний, щоб я швидко читала книжки. І в загальному Я розумію, наскільки це вплинуло зараз на цей мій такий нечитаючий стан, тому що мені було важко відмовитись від користування рорком. Коли я читала цю книгу, я її читала без рорку. Я не знаю, як я прийшла до цієї думки, але я дуже рада, що я дійшла до цього. Я не кажу, що рорк поганий. Ні, це супер український застосунок, який я обожнюю всім серцем. Але саме на мене наразі він впливає не дуже добре. Я не кажу, що я назавжди завершила користування цим застосунком. Ні, я повернуся до нього, я хочу там записувати свої книги, просто я не буду робити це так фанатично, як я робила це. Так ось, коли я читала цю книжку, я просто, коли її відкривала, брала телефон, дивилася, що включений рорк, і я забувала, що я ним не користуюсь. І так само, коли десь хотіла відволіктися, я просто зразу брала телефон, щоб натиснути на паузу. І я розуміла, що в мене не включений рорк. Я дивилася, скільки днів я читаю книжку. Якщо це було там більше 3-4 днів, я така, блін, я занадто довго її читаю, треба її швидше прочитати, бо там всі інші я читаю швидше. Я розумію, що це не дуже класно, і от тому, коли я читала цю книжку, я не відчувала оцього, не відчувала цієї провини за те, що я її читала десь тиждень, навіть більше. Я просто навіть не дивилася на дні і не звертала уваги, скільки днів я її читала. Так само, як я зараз читаю цю, вона ж дуже тонесенька, але читаю я її вже довго, і мене не їсть совість за те, що я читаю якось повільно. Тому я дуже сильно люблю рорк, але на даний момент я ним перестала користуватись, не знаю, наскільки часу це буде, но поки це хочу залишити саме так. Наступне це, напевно, чи купувала я якісь нові книги, коли в мене був нечитун. Хочу трішки поговорити про це. Книги я не купувала, для мене це дуже класний прогрес, тому що мене теж мучила <laughs> совість, хоча вона мене ніколи не мучила, коли я купляю книжки, але саме коли в мене був нечитун, вона мене трішки гризла. Через те, що я не читаю жодної книги, а хочу купувати, а у мене і так мало місця на полицях, у мене вже багато книг просто стоять збоку у мене біля ліжка, я така засинаю, дивлюся на них, розумію, що поки не потрібно купляти. Та й, в принципі, я практично всі свої гроші витрачала на подорожі, і зайвих грошей для того, щоб купити книги, у мене не було. Я в той момент, у цей період, хотіла всі свої гроші віддати на емоції, на оці поїздки, тому що я була в Італії, ми були в Мілані, на Комо, були... От недавно ми з дівчатами були в Гданську, ми 2 рази їздили в Закопане, ще де ми були, мені здається, ще десь були, а в Австрії ми були. Так ось, вийшло дуже багато подорожей і багато різних місць, де ми ходили, на які були потрібні гроші, тому я книги не купувала. Але <laughs> Як завжди, в нас є але. Я почала купувати книги приблизно близько тижня тому, як Віват анонсував те, що в них акція 1 плюс 1 дорівнює 3, я замовила собі там 3 книжечки всього лиш. Я хотіла замовити спершу 9, потім я вагалася і хотіла замовити 6 або 3, тому що я хотіла, ну, як ви розумієте, щоб була в подарунок книга. Я писала моїй мамі і питала, скільки мені замовляти, і вона каже, замовляй 6, це не 3, щоб ти не думала, що мало купила, і не 9, щоб ти не думала, що ти забагато купила. Але все ж таки я стрималась і замовила 3, які вже прийшли, мама їх сьогодні якраз забрала зранку з пошти. І ще сьогодні на цьому сейлі на КСД також моя мама придбала книги. І, в принципі, я би хотіла ще замовити, бо на сайті видавництва Старого Лева зараз знижка на книги від видавництва Artbooks. І від Artbooks вийшли багато новинок, які я хочу. Та й, в принципі, від всіх видавництв за оці 2 місяці вийшла така велика кількість книг, які я хочу, особливо Вівату. Він зараз так активно почав видавати книжки від КСД, від видавництва РМ, від Артбуксу. КМ Books я хочу ще оцю трилогію «Каравал», вже не знати скільки, ніяк не можу її купити, тому що вона дуже дорога, як на мене, за 3 книги. Бажанок, як ви бачите, в мене не зменшилося, і, в принципі, це супер, тому що я далі активно хочу купляти книжки і не перегоріла цим. В деяких моментах мені було страшно, що я перегоріла книгами, мені це вже більше не буде подобатися. І в мене був такий дійсно переломний момент на рахунок моєї книжкової сфери. Але всяке буває, я не читала, не знімала про книги і зараз зриваюся, знаєте, до вас з новою силою натхнення знімати про книги, говорити, читати, <laughs> надіюся. Тому, я думаю, скорим часом очікуйте книжкову розпаковку. Я надіюся, але поки я замовляю, прошу маму, щоб вона купляла, складала це в Україні, і потім назбирається якоюсь трішки більшою посилочкою, і вона мені це все передасть. А до того часу я маю зробити книжкову перестановку. Це, напевно, ще одна новина. Я просто говорю вам про це, щоб я мала відповідальність перед вами, що я вам розповіла, що я хочу це зробити, і все ж таки, що я маю це зробити. Я хочу зробити книжкову перестановку, бо в мене на полицях за ці 2 місяці назбиралось дуже багато пилу, назбиралось дуже багато речей непотрібних на моїй книжковій полиці, як ви бачите, хочу ті книжки, що біля ліжка, перескладати. Я не знаю, як я це маю складати. Я б, звісно, дуже хотіла, щоб книги в мене стояли гарно, але я розумію, що так не вийде, мені прийдеться їх запихати по декілька рядів, по декілька, я не знаю, <laughs> поверхів, не знаю, як це вам пояснити, щоб вони стояли плюс-мінус так, я надіюсь, там видно. По-іншому в мене не вийде просто запхати їх всіх на полиці, бо книжок в мене побільшало. Не скажу, що прям капець як. З останньої книжкової перестановки в мене було десь 330 книг. Так ось, за книжкову перестановку поки я вам нічого розповідати не буду. Я хотіла б її зняти і хотіла б цим зайнятись, не знаю коли. Можливо, хотілося б ближчим часом, точніше, неможливо, а точно, але все ж не знаю. <laughs> Не знаю, чесно, взагалі, коли я це маю зробити, але я дуже хочу цим зайнятись, тому що книжки дійсно зараз не в найкращому стані, я не хочу, щоб там завелись книжкові воші. І, в принципі, хочеться, щоб це виглядало якось гарно, освіжити мої книжкові полиці, змінити якось порядок книг, бо мені приїдається, і мені вже стає не так цікаво на них дивитися. Можливо, порахувати своє прочитане і непрочитане, але я боюсь це робити, якщо чесно. Но, в принципі, це є в планах. Також ще я хотіла сказати дівчаткам, які мене дивляться вже дуже довго, я пам'ятаю про відео запитання, відповідь, і я досі маю всі запитання, звісно ж, я все заскрінила, я робила опитування в себе в інстаграмі, на які питання ви хочете, щоб я відповіла. Також мені писала дівчинка в особисті повідомлення, дуже багато питань, я також це все маю. Я про це не забула, просто якраз ці питання прийшли не в той час до мене, щоб їх зняти прям і щиро відповісти, і розповісти прям все. Це прям треба сісти і з вами так поговорити, розказати прям все. Я хочу, щоб це було ідеально. Тому я пам'ятаю про це відео, я не хочу, щоб ви думали, що я за нього забула, я пам'ятаю. Просто настане момент, і я це зроблю. Я зберусь силами, зберусь думками і обов'язково його знімлю. В принципі, мені здається, я розповіла багато, ввела вас в курс справи, якось стала ближче разом з вами, поговорили про нечитун і всі такі книжкові теми, які наразі цікавлять вас, цікавлять мене, що в мене відбувається взагалі в книжковій сфері, чому я пропала, що я читаю та інші запитання. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях.
Я буду на них відповідати, прям розгорнутою відповідь, якщо вас щось цікавить. Я забула про це поговорити і розказати. Обов'язково це пишіть, не встидайтеся, я все читаю. Я дуже дякую вам за те, що ви пишете мені. Мені дуже-дуже приємно. Ставте обов'язково лайки, для мене це дуже важливо, для підтримки мого каналу, який тільки розвивається. Я стараюсь дуже сильно, я витрачаю дуже багато коштів на техніку, на монтаж, дуже багато часу витрачаю. В принципі, ця частина така мого життя, книжкова сфера і, в принципі, мій YouTube займають дуже-дуже багато моєї енергії, дуже багато часу, дуже багато грошей. Але мені це подобається робити, я роблю це для себе, воно мені не окупається, тому що мені задавали запитання, з яким видавництвом я співпрацюю в загальному, типу, скільки я заробляю на своєму блозі, на своєму ютубі. Я така: нічого, я це роблю просто так, я нічого з цього не маю. Я досі не співпрацюю з жодними видавництвами, мені досі ніхто не надсилає книги. Ну, я думаю, все попереду і надіюся, це колись станеться. Поки я не розстроюсь, мені подобається те, що я роблю, тому я продовжую це робити. І на такій ноті я буду завершувати це відео. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця, мені дуже-дуже приємно. Всіх цьомою, всім па-па!